Хей, oh, everybody! З вами Дензо, багаті залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Ну і що ж, як ви знаєте, прикупив я собі крутецьку беху, правда, на жаль, я її забув перепаркувати, <laughs> і тепер мені треба бігти пішки, бо моя Бугаті, як ви знаєте, стоїть біля банку припаркована, а моя, а моя бешечка стоїть біля казіношки. Ну і в общем-то, в общем-то, можу вам сказати лише одне, те, що тачки в мене тепер прям дуже-дуже потужні. Я оце думаю, багато хто мені писав в коментарях, що навіщо я купив собі ем вісім Competition, якщо я міг поїхати в салон середнього класу, да, і там собі придбати ем п'ять еф дев'яносто. Е, безспорно, тачка теж досить крута, але прикол в тому, що ем вісім то дороже. <laughs> Вона то по статусу, по статусу то крутіша. Так, значить, десь вона, по ідеї, в мене отут припаркована. Точно не пам'ятаю, де. А, ось! Ось моя акула. Просто ти подиви, як вона виглядає. Вона виглядає прям дуже люто. І давай, знаєш що? Ми, я хочу зараз одягнути свій костюм. Костюмчик шейха. Бо, бо на такій машині може їздити тільки шейх. Правильно, тому, тому, друзі, якщо ви також хочете їздити на крутих тачках і грати зі мною разом на одному сервері, усі силочки на проект знаходяться в описі під відео. О, кстати, походу ще підписник під'їхав. <laughs> Де пише ку! Здорово, братуха. Так, дивися, розказую тобі. Ти можеш також мій використати промокод. Тобто заходиш в меню, далі восьмий пункт використання промокоду. Далі уводиш промокод великими літерами. Великими літерами Дензо. Ось так от. Нажимаєш далі, та й в принципі ви вже використовуєте ютуберський промокод. Після цього вам, друзі, дадуть двісті тисяч на ваш баланс. Ну і бонусом до цього всього ви ж можете ще й вести, скинути, точніше, скріншот в мій телеграм-канал. Я вам ще від себе зможу накинути сто штук. Тому, друзі, не втикаємо, а юзаємо промокодики. Ух ти йо! Які тут просто... Ти подиви, як тут пацани просто літають, йо-моє! <laughs> Диви, ну подиви, ну, ну согласись, вона красива. Не знаю. Жалко, що можна тримати лише два автомобілі, а не три, не чотири. Надіюся, що в подальшому, в подальшому зможуть збільшити, збільшити цей ліміт. А поки що, поки що я хочу просто покататися, потестувати цю машину і подивитися взагалі, на що вона спроможна. Ну, рулюється, от без шуток, рулюється вона прям дуже, дуже класно. Порівняно із нашою Бугаті, в Бугаті дуже багато просто лошадиних сил, да, і за цього вона стає такою більш неуправляємою. А на ось, наприклад, на тій бехі, ну реально, без приколів, прям дуже комфортно їздити. Я би, знаєш, що би це ще зробив би? Я би ще заїхав би ось у свій провулочок і припаркував би її біля дому. От серйозно. Давайте якось отако її припаркуємо. Ні, давайте якось красиво надо. Надо це зробити, це все діло красиво. Приблизно ось так от. Нажимай меню, автомобілі і припаркувати транспортний засіб. Все. Тепер, коли ми будемо спускатися з нашої квартири, у нас буде тут стояти наша ем вісім Competition. Ти подивись просто на ці шильдики.
Реальна ракета. Кстати, е, я ж по ідеї ще й живу неподалік від е, заправки. А, ось вона. Ось око у нас є. Просто в мене сорок чотири літри, і треба було би по-хорошому би її ще й заправити, бо Бугаті в мене заправлена. Так, слеш, нажимаємо get full. А, це купити каністру get full. Мені треба fill просто. Мені треба написати просто fill. Так, ну і що ж, дивись, бешечку ми свою заправили, сто літрів, все чітко, тепер ми такі красиві. Їдемо до, до мерії, подивитись взагалі, що тут за двіжуха. О, а що це таке червоне стоїть цікаве? Давай припаркуємося, подивимося. Давай. Так, глушимо машину. Так, закриваємо її обов'язково. Пемс, виходимо. Тут якийсь ось Владос на пріорі катається. <laughs> Так, а це що за тачка взагалі? О, це Ягуар. Це Ягуар, кстати, у нього номера теж прикольні. шістдесят шістдесят один. Тут якісь розборки, розборки між евакуаторщиками просто дуже люті. Так, а мені цікаво, а що тут у Влада за Пріора? Ну, пацан без номерів гасає. В принципі, на таку тачку навіть і номера не треба ставити. Де ж і закрив її? <laughs> Ладно, давайте зараз ми що робимо? Сідаємо в нашу бричку. Я хочу поїхати в автосалон середнього класу. Бо ви мені так написували, що там просто тачки, пушка, гонка. І тепер я хочу, ну, це подивитися. Так, меню. Далі нам потрібно автосалони. Далі нам потрібен автосалон середнього класу. Так, поїхали, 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 поїхали. Мене цікавить автосалон середнього класу, щоб просто подивитися взагалі, які там машини. Я пам'ятаю, що в началі колись я собі там купляв е, рол, ні, не, Рол, не Rolls-Royce, я собі там купляв Lexus п'ятсот сімдесятого. Пам'ятаєте, да, на якому ми робили в Одещині прям дуже кримінальні діла. Так, я думаю, тут же ж можна якось скоротити. Надіюсь, надіюсь, що ми тут з вами, ну... Так, тихо, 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 тихо. Чуть не злетіли, тормоза нормальні. <laughs> Тормоза непогані у нас в тачці. Так, по ідеї же ж тут ми можемо щас якось по цим сходам отако просто спригнути. І отакого просто виїхати. От цікаво зараз би подивитися, які тачки є в цьому автосалоні. Бо всі його гравці нахвалюють, що там ціни досить хороші. Так, поки що приїхали. Давайте на всяк випадок ми тут перепаркуємо нашу машину. Так, все, машину закрили, движок ми заглушили, заходимо в автосалон і дивимося, які тут тачки взагалі у нас продаються. Mitsubishi Lancer, в принципі, мене не цікавить, стара Беха також, Honda, B M W, B... Так, Dodge, ну Dodge непогано, але ну не по статусу. Lexus, кстати, оцей Lexus непоганий, да? триста п'ятдесят. Так, що в мене ще є таке цікаве? Ford Mustang, ось такий непоганий, я б сказав би, молодіжний, да, він? Так, Infiniti к'ю шістдесят, теж класна тачка, Шкода Super три, так, Nissan триста сімдесят зет, якийсь вообще некрасива машина, Ford сто п'ятдесят, Ягуарчик. Кстати, по чому Ягуар коштує? Три ляма. Кстати, недорого. Отака червоненька пацана була. Так, давайте дальше, дальше, дальше. Mazda мене не цікавить, ер ікс вісім, Audi а три була в мене колись. Так, бумери, бумери, Land Rover. Ну, такий некрасивий. Ось такий чорний, непоганий. Так, далі, що це у нас? Hyundai. Hyundai Elantra була, Mercedes A M G G T шістдесят три ес. Оце, кстати, красива машина. Не розумію, чому саме цей автомобіль знаходиться в середньому класі, коли він реально, ну, виглядає досить дорого. Так само, як ось Audi R S сім. Я не знаю, чому. Чому такі класні машини знаходяться в середньому автосалоні. Так, B M W M п'ять F дев'яносто. Ось, ось ця машина, яку ви мені підказували взяти. Але ж прикол в тому, я ж кажу, що М вісім то круче, реально. М вісім то в рази круче. Так, Камрюха тут ще є у нас, Volkswagen, Mercedes-Benz, дуже досить така мощна машина. Отакий в мене був Lexus п'ятсот сімдесят, М п'ять E шістдесят, теж досить така швидка машинка. Ну і в принципі, скоріш за все, більше нічого тут такого супер цікавого я і не намічаю. К п'ять теж непогана така машина. Volvo C X дев'яносто, крутецька тачка. Audi R S шість в C шостому кузові. Ну і да, на цьому, на цьому, виходить, закінчуються наші тачки. Ну, блін, я не знаю, чесно, чесно кажучи, спорний варіант, бо з одної сторони ви й праві, що М п'ять F дев'яносто, можливо, і лучше би боком ішла, але знову ж таки, ось такий бумер в рази круче. Так, і дивіться, тут нам написує, ти в відео казав мені, що буде помста за те, що я тебе убив, і ти мене. Так, а, ось оцей Костя, ось оцей Костя, чуєш? А давай, давай щас ми достанемо реально ствол просто з карману, або якийсь дробовичок. Давайте, щас його пристрелимо. Якщо я йому казав, що буде помста, значить, друзі, треба, треба це виконувати. Так, в принципі, ствол я достав. Тут, типа, зеленої зони же ж вроді як немає. Знаєте, просто я сам по собі, ну, не така не мстлива людина. Але якщо чувак просить, щоб ми йому помстилися, то <laughs> зробимо це, друзі, з вами. <laughs> Ух ти йо! Так, стоп. О, я меню случайно відкрив. Халепа, все, пристрелили. <laughs> Просто перестрелили, як собаку. Але по правді з ПВПшер з мене, ну, такий собі никудишній, тому <laughs> я думаю, що Кості хтось від мене просто відомстить, тому я дам бабла. Коротше, в общем-то, але я думаю, бандити, що ви розберетеся замість мене, да, з тим чуваком, який мене просто пристрелив. Так що, значить, беремо нашу машиночку, беремо нашу М вісім, бемс, заспамили. Ось наша красоточка така зелена. Тепер її треба відкрити. Її треба відкрити і треба поїхати до мерії. Треба поїхати до мерії, бо я би попробував би, можливо, її або перепродати, або поучаствувати в якихось гонках. Правда, якщо там будуть якісь достойні конкуренти, бо якщо що, то я, звісно ж, можу і виграти Бугаті, а Бугаті просто всіх раком поставить. Тому, скоріш за все, поки що гонки будемо робити з вами на М вісім. По ідеї, нам, по ідеї, повинно треба їхати сюди. Якийсь Данька нам написує, Дензо. Не знаю. Давайте зараз просто до мерії, а там ми, в принципі, я думаю, що і розберемося, що, куди і як. Ну і, в общем-то, дивіться, зустрів я пацана, якого є тачка М п'ять F дев'яносто, правда, він якось так їде по корявому. <laughs> Чи він вилетів, не знаю, але безспорно, машина вроді і непогана. Машина вроді непогана, але чимось, ну, зовні, як мінімум, мені М, мені М вісім більше подобається. Кстати, він ще й вилетів. <laughs> Йо-моє, йо-моє. А моя тачка то припаркована біля автосалону, біля автосалону звичайного, да, там, середнього класу, тому... Опа, хтось їде. Якийсь Костя. Костя, підкинь мене до автосалону середнього класу. Щас ще поїдемо на ікс шість просто. <laughs> Щас просто, знаєте, поки ми доїдемо до автосалону, ми щас переїздимо просто на усіх машинах, які тільки тут є. Але подивися, ну, в більшій часті, в, в основній купі гравців, да, зазвичай, ну, всі ось бумери. От реально, у всіх просто бумери. При тому, що й дуже прикольні. В цього ікс шість емочка, в того пацана, в того пацана була ем п'ять еф дев'яносто, тоже, ух ти йо, то, тоже досить класна машина. Але я ж кажу, що ем вісім, типа, зовні мені просто, ну, більше подобається. Не знаю, кому як, кому як, але скоріш за все, що ця ем вісім в мене ще пробуде в моїй власності прям досить-досить довго. Тому давайте ми щас поїдемо просто додому. Поїдемо додому, або давайте перепаркуємо її до мерії. От реально. Там була прям реально дуже люта сходка на бехах. От просто поставимо тако для порівняння, знаєте, порівняємо, чия машина виглядає просто круче. От серйозно, ну, оцей просто форми дуже футуристичні, такі, знаєте, незвичайні. Так, мопедіст їде, може мопедіста збити по приколу. <laughs> Було б реально кумедно. Ладно, не будемо трогати пацана. Хай, хай живе. Так, тільки що, стоп, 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 стоп. Я, походу, щось трішечки не туди поїхав. Нам, по ідеї, ось сюди треба їхати щас, щоб десь до мерії виїхати. Ні, походу, я заблукав. Походу, Дензо реально заблукав на Київщині. Так, нам потрібна мерія. До нас ще якийсь Денис присів. Давайте поїдемо щас, я думаю, сюди, можна ж скоротити, по ідеї. А, ось о мерія, кстати, йо-моє. А я їжу просто тако по кругу шукаю її. <laughs> Пише, чувак, Дензо, ти справжній? Я це думаю, може дати йому бабла, щоб він подумав, що ми справжні. <laughs> Або давайте скажемо йому, ні, ні, я фейк. Давайте напишемо, я фейк. Я придумав. Я, отако, я фейк. Все, щоб він нічого не думав. От реально. От я фейк, ну, що ти від мене хочеш? <laughs> Пише, блін. <laughs> Все, чувак, чувак розстроївся, просто з тачки виліз. <laughs> Оце, оце я буду постійно так робити, щоб в мене бабки не, не клянчили. Так, ставимо таку нашу тачку, в общем-то. Глушимо машинку, закриваємо її. Давайте тако подивимося. Ну, я не знаю, я не бачу в цій машині взагалі ніяких мінусів. Ти подиви, ну реально виглядає. Вигляд у неї прям дуже класний. Друзі, от напишіть в коментарях, от яка вам машина більше подобається? Типа ем вісім, ось оцього, чи ем п'ять еф дев'яносто. От серйозно, яка вам машина більше імпонує? Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок. Ну і звісно ж, не забувайте використовувати мій промокод ДЕНЗО, який вам дасть на старті двісті тисяч гривень. А і всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.